Звідки ти, валко, пташина зграє? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає, принесли покору й втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл, зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінки й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі, ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні пліти. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лещата. Тебе ж, капелане, і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи, скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах.